Зимові шляхи під контролем, як і попередні роки, найпроблемнішими ділянками доріг Прикарпаття залишаються Болехівська зона і Долинська траса, а також Тлумацький і Городенківський напрямки. Втім, рятувальники до негоди підготувались, ще й розробили документи про взаємодію з різними службами.
Дуже чітка була взаємодія з підрозділами ДАІ, де вони ставили в місця відстою, які теж були передбачені після тих подій. От, і взаємодія була з дорожніми службами налагоджена. До речі, в Долинському і Городенківському районах пройшли комісії ТЕП, якби можна казати, на упередження, от, які передбачили постановку завдань для всіх відомств.
Така взаємодія, каже рятувальник, була вкрай ефективною у двадцять шостого та двадцять сьомого січня, коли через опади рух на автошляхах сильно ускладнився. Тож найбільше виїздів надзвичайники зробили саме у цей період, озброївшись дев'ятьма додатковими одиницями техніки.
Зроблено більше ста виїздів для надання допомоги по витягуванню крупногабаритної техніки. Також надавалась допомога і швидкій медичній допомозі по прибуттю до хворого. Витягувався шкільний автобус. Також такий був випадок, коли застряг маршрутний автобус з людьми, де було дев'ять пасажирів, яким надано допомогу і доставлено в пункт обігріву.
За останні два дні ситуація на дорогах області дещо стабілізувалась, тож виїздів поменшало майже у десятеро. Наразі дорожня техніка працює, рятувальні підрозділи готові надавати допомогу. Щоправда, пріоритетно у тих випадках, коли є загроза життю і здоров'ю людей.